Всім привіт! Емелічка на ремонт до нас заїхала. Заїхала до нас з ходовою частиною. Ну, там таке, всі сайлентблоки переміняти, стойки, аморти вон задні міняли, рычаги верхні міняли. Коротше, робили по-людськи, робили на совість. Але коли робили, така фігня произошла. От. Зараз покажу. Оця трубка тормозна. Як міняли рычаги, десь. Ну, ти як будеш їх міняти, по-любому рукою десь затронеш. І от почали міняти, а вони в от такому от стані. Вони самі по собі розлазяться. І в одному місці вона почала пускати. Вон три участки самих паршивих. Ну в чому прикол, що знімаю відео? Сама магістраль на Мерседесі іде аж з тормозного супорта заднього. Іде от, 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 от через бак. Он вони йдуть, тормозні трубки. Он. І пішли через защитку, через защитку, через цю теплозащитку. Пішли, пішли, це все треба знімати, щоб її поміняти. От вони йдуть. І щоб їх поміняти, потрібно отам де теплозащитки знімати, трубки кондиціонера, карданчик рульовий треба знімати, бо по-інакшому ти його по красоті не зробиш. Коротше, один геморрой. Я не знаю, чого Mercedes так зробив, але просто геморрой. А так по ходовочці ми її перебрали. Ця машинка по ходовій, вона як нова тепер зробилася. Все чітко з нею. Ну, в неї тут купа інших болячок. Ну, це Mercedes. Mercedes, якому півмільйона пробігу. Коротше, геморройна машина.